Передова група добровольчого батальйону Січе вирушила на фронт. Готові зробити все для виконання обов'язку перед собою, перед державою, перед народом. І вірю, що всі ми повернемося живими і з перемогою. Слава Україні! Більшість бійців Свободівці. Місцепроводів символічне з вулиці Героїв Небесної Сотні. Півроку тому тут загинуло 16 їхніх побратимів. Тут якраз поруч і Палац Свободи, Палац Жовтневий, там, де і ці хлопці, більшість з яких зараз в батальйоні Січі перебували під час Революції Гідності. Тут гинули їхні друзі, побратими, наші всі поруч, які ми разом були. Тут ми їх виносили, тут ми перемагали. Бійці обіцяють повернутися з перемогою і цього разу. 14 жовтня ми традиційно святкуватимемо День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. І я сподіваюся, що ми вже будемо чекати весь батальйон Січ в повному складі без загиблих, без поранених тут, в Києві, на урочистому параді перемоги над кривавою большевицькою Москвою. Разом з добровольцями на передову поїхали семеро народних депутатів зі свободи, а також Володимир Стаюра, депутат Тернопільської обласної ради. Депутати воюють. Депутат такі самі, як люди, як не в депутатстві. Є якась річ. людина є воїн, вона йде на війну воювати, захищати свою землю. Націоналісти першими стали проти окупантів. Нагадую, Олег Тягнебок. 256 свободівців на передовій на східному фронті. 60 е сьогодні в складі. Батальйону особливого призначення Січ відправляється через кілька днів ще 30 і наступного тижня сто. Господи, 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 помилуй Бог Україна, тою каже Божий пес, вечне сний, як власний прес.